Assassin's Creed Chronicles Russia. Давайте розберемось.
Николай! Давно не виделись.
Новое задание?
Я тоже рад встрече. Хорошо, что прислали тебя. Поручение опасное. Нам сообщили, что у кого-то из царской семьи хранится старая шкатулка. Очень ценная. Возможно, частица Эдема.
Царская семья в Екатеринбурге. Под охраной.
Их охраняют простые люди под началом местного комиссара. Но все равно будь осторожен. Если это та шкатулка, которую мы ищем, за ней придут тамплиеры.
С ними я справлюсь. Это последнее задание. Потом я смогу вернуться к своей семье.
Почнемо з предісторії. Цього разу наші з вами любимі Ubisoft дали нам змогу пограти не просто за одного персонажа, а одразу за двох. Тому розбір буде трішки відрізнятися від попередніх. Орлов Микола Андрійович народився в другій половині дев'ятнадцятого століття. Його батько іммігрував в Росію та вступив до радикальної народницької організації «Народна воля», сформованої російським братством асасінів. Також він хотів, щоб син продовжував його справи, тому Миколу з самого дитинства навчали всього, що має вміти справжній асасін. Що варто зазначити, в Миколи є дружина Анна та донька Надя. А про другу персонажку княжну Анастасію Миколаївну нам відомо трішки менше. Анастасія народилася тисяча дев'ятсот першого року. Вона була донькою імператора Миколи другого, останнього правителя Російської імперії. В неї було три сестри – Ольга, Тетяна та Марія, а також брат Олексій. Під час революції Анастасія з сім'єю була поміщена під домашній арешт. Після того, як її батько відрікся від престолу, Романових привезли в Єкатеринбург і тримали в полоні. Незабаром імператорську сім'ю розстріляли, тільки Анастасії вдалося врятуватись. Ця гра масово відрізняється від попередніх, хоч і лишилась мальована два де графіка, але кольори стали тьмяними, все в сіро-чорних відтінках з яскраво-червоними елементами. Події відбуваються в Росії під час розпаду імперії та початку громадянської війни, встановлення більшовицької влади в центральних регіонах та підписання Брестського миру, що призвело до втрати території та визнання незалежності України, а також боротьба проти білих і створення антибільшовицької російської держави на противагу радянській владі, що визначило долю країни на десятиліття.
Також, як і в попередніх, є бали синхронізації, частинки анімуса, сундуки, додаткові та основні завдання. Гра стала ще динамічнішою від попередніх. З новинок появилася стрільба з гвинтівки та лебідка, яку використовував Микола, з допомогою якої можна переміщати до себе різні об'єкти та деактивувати електричні пристрої. Ось ми з вами дійшли до головного, а саме висновка. Протягом всієї гри в мене було дуже велике бажання просто вимкнути і піти робити щось інше. Що можу сказати, сюжет найкращий з усієї трилогії Хронік. Максимально насичена історія, яка розкриває добре персонажів з безліч як і сумних, так і позитивних моментів. Суто ради сюжету варто пограти, але є багато але. Гра хоч і бути асасіном, но в ній дуже багато незрозумілих з першого разу моментів. Чисто я як людина, яка пройшла наполовину серії точно, в багатьох моментах помирав та перепроходив місії. Також, щоб ще додав, то гра важка, і не в плані того, що важко битись. Битись тут в будь-якому випадку гра не хоче, так як в персонажа тільки одна полоска життя, і вас вбивають всі з одного пропущеного вами удара. А де найбільша важкість, це те, що в грі дуже багато моментів, коли треба когось чи щось догнати, або тікати. Тільки гра зроблена так, що в більшості моментів ви просто не встигаєте, бо є дуже великі обмеження по часі. Як би ви не хотіли, ви прибігаєте прямо впритик. Того ці місії не на крутість чи екшен, а зроблені так, що вони вас будуть бісити, і не давати пограти в задоволення. Отже, якщо у вас стальні нерви, заради сюжету я б вам радив пройти гру. Також, що хотів би сказати, радив би вам переглянути попередні відеоролики. А на цьому у мене все. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, усім па-па!